В ефірі новини 700 секунд. Сьогодні у випуску. Які симптоми та профілактичні дії проти ураження на грип? В Ізмаїльському військово-історичному музейному комплексі відкрилася виставка «Українська арт-зброя». День пам'яті священномучеників, які в Херсонесі епископствували Василя, Єфрема, Капітона, Євгена та інших. З вами у студії Катерина Бойченко. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 7 березня орієнтовно такі: 421 тисяча 430 осіб особового складу, 6695 танків, 12 779 одиниць бойових броньованих машин, 10 350 артилерійських систем, 1009 реактивних систем залпового вогню, 701 засобів протиповітряної оборони, 347 літака, 325 гелікоптерів, 7963 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 1919 крилатих ракет, 26 кораблів, один підводний човен, 13 532 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 1647 одиниць спеціальної техніки. Наразі у 20 регіонах України циркулюють віруси грипу А та Б. Які симптоми супроводжують людину, яка захворіла на грип, та як уберегти себе від захворювання? Про все це дивіться далі. З початку жовтня на грип, ГРВІ та COVID-19 в країні перехворіло 2 мільйони 288 тисяч 634 українці, 54% з яких діти. Наразі у 20 регіонах України циркулюють віруси грипу А та Б. Від ускладнень грипу з початку епідсезону померло 14 українців старше 30 років, які не мали щеплення проти грипу. Грип – це гостре респіраторне вірусне захворювання з крапельним механізмом передачі, яке характеризується гострим початком, переважним ураженням верхніх дихальних шляхів і загальною інтоксикацією, з можливістю ускладненням та ризиком смерті.
Протягом звітнього тижня на ГРВІ та грип захворіло 231 особа. Нагадую, що захворювання проявляється раптовим початком. Це головний біль, ломота у м'язах, суглобах, біль у горлі, підвищення температури тіла до 38 і вище, кашель.
Лікарка радить не зволікати і при перших симптомах одразу звертатись до свого сімейного лікаря. Особливо це стосується особ, які відносяться до групи ризику тяжкого перебігу грипу.
А саме це люди з хронічними захворюваннями, літні люди, вагітні, а також медичні працівники. Тому в першу чергу треба саме цим особам вакцинуватися від грипу.
Вірус грипу передається повітряно-крапельним шляхом та внаслідок тісного контакту із зараженою людиною. Людина, яка хвора на легку форму грипу, становить небезпеку для оточуючих протягом періоду прояву симптомів. Для того, щоб уберегти себе від захворювання, лікар радить:
Необхідно дотримуватися маскового режиму, уникати контакт з особами, що мають прояви грипозної інфекції, Обмежити відвідування місць великого скупчення людей, часто мити руки з милом, не торкатися очей і носа, рота немитими руками, прикривати ніс і рот під час чихання або кашлю одноразовою серветкою, яку зразу ж після використання потрібно викинути, провітрювати приміщення, де ви часто знаходитеся.
Медикиня наголошує на тому, що найкращий засіб профілактики цього захворювання – це щорічна вакцинація. Вона зменшує ризики захворіти на грип, мінімізує ймовірність серйозних ускладнень, госпіталізації та смерті.
Найкраща профілактика грипу – це щорічна вакцинація. Це найкращий спосіб зменшити ризик захворіти на грип та зменшити ризик серйозних ускладнень, госпіталізації та смерті. Одне щеплення захищає впродовж усього сезону грипу від найбільш поширених і небезпечних штамів.
Закликаємо вас піклуватися про своє здоров'я, не забувати вчасно звертатися до лікарів, які завжди готові допомогти. Будьте здорові! Катерина Бойченко, Наташа Маленко для програми новин. 7 березня державне підприємство «Ліси України» розпочало висадку нових лісових насаджень в районі Ізмаїла. На важливу екологічну подію приїхали директор підприємства Юрій Болоховець, директор Південного лісового офісу Олександр Грицай. У рамках лісокультурної кампанії 2024 року Ліси України висаджує 1000 сіянців сосни кримської та 1000 дуба звичайного на пустирі біля міста Ізмаїла. Це землі філії «Ізмаїльське лісове господарство». Докладніше про те, як проходила висадка та скільки тисяч гектарів лісу планують висадити на території Ізмаїльського району, дивіться у наших найближчих випусках новин. Понад 100 гільз, тубусів та ящиків від боєкомплектів в Ізмаїльському військово-історичному музейному комплексі відкрилася унікальна виставка «Українська арт-зброя». Художники перетворили воєнні артефакти з передової та інших куточків фронту на арт-об'єкти, надавши їм зовсім іншого сенсу. Докладніше дивіться у репортажі.
В Ізмаїльському військово-історичному музеї відкрилася унікальна виставка «Українська артзброя». Її створили в рамках одноіменного проєкту. Його мета – зберегти та продемонструвати українську творчість.
Проект створено з метою збереження і популяризації українського мистецтва в розмалюванні артефактів війни. Вже залучилося дуже багато майстринь, близько 200, але це тільки початок. Плануємо з кожної області, з кожного невеличкого міста по одному майстру представити у майбутньому на інших виставках.
Офіційно відкрила виставку керівниця Ізмаїльського управління культури і туризму Людмила Головльова.
Ми сьогодні відкриваємо другу виставку в нашому музеї в новому статусі. Це наш військово-історичний музейний комплекс. Цей музейний комплекс на сьогодні є одним із найбільших хранителів, я скажу так, історії нашого міста і історії нашої війни, тому що ми всі з вами знаходимося зараз на фронті. Для музею ця виставка дуже знакова, тому що музей починає тільки працювати.
Дякую всьому колективу музею, які зробили таку виставку. Ця виставка говорить про те, що ми всі разом, що ми єдині.
В умовах повномасштабного вторгнення такі проєкти наразі надзвичайно важливі, підкреслила Людмила Головльова. Їх слід проводити заради шани українських воїнів, які захищають Україну на передовій.
Війна і мистецтво. Коли ми сьогодні ви подивитеся ці всі артефакти, ви зрозумієте, що за ними стоять долі людей. Це наші солдати, це наші військові, які зараз знаходяться на передовій, які ми вдячні за те, що вони бережуть нас і дають нам можливість працювати, і дають нам можливість творити і створювати такі прекрасні витвори мистецтва.
В експозиції виставки представлено понад 100 гільз, тубусів та ящиків від боєкомплектів. Художники перетворили воєнні артефакти з передової та інших куточків фронту на арт-об'єкти, надавши їм зовсім іншого сенсу. Першу екскурсію для присутніх провела науковий співробітник Тетяна Іванова. Вона детально розповіла, хто створював, яким чином, які долі і мотивація стоять за кожним арт-об'єктом. Збирали артефакти по всій лінії фронту та замінованих полях. Волонтери з Кривого Рогу їздив по передовій, забирав їх і відправляв в Ізмаїл. А співробітники музейного комплексу висилали для розпису майстриням по всій Україні. Розмальовування давалося нелегко. Спочатку тубуси чистили від бруду, пороху, смоли, а іноді навіть від крові. Далі поверхню знежирювали, наносили два шари фарби, бо метал не пристосований для того, аби на ньому малювати. Вага 3,5-7 кілограм, і сама форма тубусів додавала ще більших труднощів. Щоб створити цілісну картину, майстри витрачали не одну годину.
Плануємо в майбутньому ці експонати або інші, які будуть додані, показати всій Україні, а може колись іще і всьому світу.
Кожен представлений витвір унікальний. Він несе історичну, культурну та утилітарну цінність. Найбільше робіт виконано в українській символіці за допомогою петриківського розпису. На даний момент колекція в Ізмаїлі є найбільшою колекцією арт-зброї на території України. Наталя Гаврилова, Юлія Патлацюк, Ілля Кулинич для програми новин.
В Ізмаїльському районі дитина померла від щурої отрути, якою її мати труїла щурів. До дитячого відділення лікарні міста Кілія в тяжкому стані було доставлено семирічну дівчину з діагнозом отруєння щурою отрутою. Як пояснила мати дівчинки, вона вдома труїла щурів і, ймовірно, дитина могла з'їсти якусь частину отрути з підлоги. На жаль, того ж дня дівчина померла, врятувати її не вдалося. 7 березня за новоюліанським календарем відзначається День пам'яті священномучеників, які в Херсонесі епископствували – Василя, Єфрема, Капітона, Євгена та інших. Про історію, традиції та народні прикмети цього дня дивіться далі.
7 березня відзначається День пам'яті священномучеників, які в Херсонесі єпископствували – Василя, Єфрема, Капітона, Євгена та інших. Херсонес – це давнє місто, яке стало колискою християнства, адже саме там у 988 році прийняв християнську віру київський князь Володимир Великий, який, повернувшись до Києва, охрестив свій народ. Єпископська кафедра була створена в Херсонесі ще на початку IV століття. Херсонеські єпископи несли благовістя Христове на теренах Північного Причорномор'я від Дунаю до Дніпра та Криму і ознаменували своє апостольство мученицькою смертю в IV столітті в місті Херсонесі Таврійському. Святий імператор Костянтин Великий прислав у Херсонес єпископа Капітона. Християни зустріли його з радістю, проте язичники почали вимагати від нового єпископа чудесного знамення, аби увірувати в Бога, якого він проповідує. Поклавши всю надію на Господа, святитель Капітон у єпископському облаченні війшов у палаюче вогнище, довго молився у полум'ї й вийшов з нього неушкодженим, набравши розжареного вугілля. Тоді чимало язичників переконались у силі Бога християнського. Про це чудо дізналися сам імператор Костянтин і святі отці Першого Вселенського собору 325 року в Нікеї, на якому було утверджено символ віри. Збереглися величні руїни Херсонеса, візантійці називали його Херсоном, старогрецького міста держави. Початок просвіти Тавриди вірою Христовою покладено святим апостолом Андрієм Первозванним. Подальшому поширенню християнства та мимоволі сприяли самі ж його вороги. Так, у часи правління Траяна був засланий на ув'язнення в Інкерманській каменоломні учень апостола Петра святий Климент, єпископ Римський. Там він продовжував свою проповідь, там у 101 році прийняв і мученицьку смерть. Його мощі приніс у Київ князь Володимир, який поклав їх у присвяченій Богородиці Десятинній церкві. Чудовий образ святого Климента Римського є знаковим у мозаїках і фресках Софії Київської. Зустрічається в Софіївському стінопису і дуже рідкісний у храмових розписах прекрасний фресковий образ святого Капітона. Це, як і весь собор, його архітектура, мозаїки, фрески і написи графіті свідчить про особливе замовлення програми розпису Софії Київської, засновником і будівничим якої був у 1011 році Володимир Великий, справу котрого завершив у 1018 році його син Ярослав Мудрий. Існує багато народних прикмет цього дня. Якщо погода зіпсувалася, стала раптом похмура, наступного дня можливий мороз. На заході небо червоне, вітер посилиться. Побачити в небі першу ластівку рік буде щасливим та урожайним. Побачити жайворонка до теплої погоди. Цього дня не слід конфліктувати, сваритися, поширювати наклеп і плітки. Цей день вважається сприятливим для того, щоб розповісти про свої почуття. Також варто загадати бажання. Вважається, що воно обов'язково здійсниться. Юлія Петлацюк для програми новин.
В Ізмаїлі виявили тіло жінки у себе вдома. У середині дня до екстрених служб надійшло повідомлення про спробу самогубства в одній з квартир багатоповерхівок на проспекті Миру. За лічені хвилини місця події дісталися представники патрульної поліції, рятувальники та медичний персонал. Разом з тим, двері громадянки виявилися зачиненими, тому відкривати їх довелось представникам ДСНС за допомогою шанцевого інструменту. Під час огляду квартири, звідки надійшов виклик, надзвичайники виявили тіло жінки без ознак життя, а також родичку з, ймовірно, психічним розладом. Наразі працюють усі екстрені служби. Слідчим Ізмаїльського відділу поліції, які вже прибули на місце, доведеться встановити, що стало причиною смерті громадянки. Якою буде погода в Ізмаїлі, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 38 гривень 9 копійок, продати за 38 гривень 59 копійок. Євро купити за 41 гривню 46 копійок, продати за 42 гривні 10 копійок. Одеська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю 8 березня очікується малохмарна погода, без опадів, вітер північний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 2 до 4 градусів морозу, вдень від 6 до 8 градусів тепла. В Одесі протягом всього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер змінних напрямків 3-5 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2 градуси тепла, вдень від 2 до 5 градусів з позначкою плюс. Всі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, на нашому YouTube-каналі Izmail TV Online та у соціальній мережі Facebook. На сьогодні це всі новини. До зустрічі!